Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, виникла деяка халепа. Я вже думав, що я зоряні пустощі повністю зачистив і вже пішов на плато Альтус. І мене ніхто не попередив, що я так і, точніше, я вже був, тому що сюди з самого початку нас переносило, в ту кристальний тунель нас переносило з руїн, ось тих спалених руїн. Але то був все початок, ми були слабі і ми ту печеру не зачищували, ми просто перемістилися, запалили вогонь і втікли. А потім я вже не зорієнтувався, як проходив ті пустощі, подумав, що якщо вона відмічена, що я вже там був. А виявляється, не був. Тому давайте підемо все-таки пізніше, краще зараз, ніж взагалі не проходити. Підемо її зачистимо і подивимося, що ми там знайдемо, там з босом повоюємо і так далі. Як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Ну, біжимо. Бачите, ми вже тут були, кристалевий тунель Селлії. Ми тут були, бачите, благодать вже запалена. Ми, до речі, тоді навіть підібрали, зараз покажу. Отут у нас був лут. І цей лут у нас була змазка, здається, ота гнила змазка. І там ми ще, там, коли через портал попали, також покажу, ми там були, сундук відкривали. Так, піднімаємось. І йдемо. Тут купа шахтарів, купа каміння можна знайти. І прислуга гнилі тут ще буде, ті багатоніжки такі. Тому давайте акуратно заходимо. У нас далекобійна зброя, тому можемо близько не підходити, а валимо їх здалека. Так, отам от на криші сидить ще одна. О, той слуга гнилі. Опа. Так, оп. Так. А чому його? Ага. Яка у нас тут стоїть? Зараз ми не можемо та вбити поки. Шкода. Так. Одну ми вбили. Ага, і тут зверху ще одна сидить. Давайте зразу ще одну вб'ємо, а потім підемо збирати. Де вона тут?
Опа. Все. Так, з ними ми розібралися. О, тут ще одного шахтаря ми завалили, щоб він не заважав. Так, можемо викинути флягу. І давайте дивитися, що тут можна підібрати. Так, заходимо зразу тут в першу ту домівку. Тут підбираємо золоту руну п'яту. Так, тут буде у нас купа тріснувшого кристалу. Тут буде його повно. Ще можемо тут нагребти його, скільки влізе. Так, тут підбираємо камінь, значить, п'ятий, і ще один п'ятий. І тут ще за будиночком, здається, ще є. І ще один п'ятий. Забираємо. Так, щоб ми нічого не пропустили. Ага, ну тут ще вон, лут не забрали. Ще от уламок. Забираємо 6 штук. І йдемо на той бік. Ні, отут ще ми забули. Так, тут у нас ще шахтарі є. Розбираємося з ними. Забираємо, що є. Так. От, бачите, ми отут, а тоді з порталу ми опинилися тут. І тут ми відкривали сундук, і в тому сундуку було у нас зараз десь, де воно у нас, і каміння. А, от були отаке гравітаційний камінь і був кавалок гравітаційного камня. Не пам'ятаю, скільки їх там було, але вони там були. Так. Отут драбина, її треба буде іншим шляхом її спустити, щоб скоротити потім шлях до боса. Так. Так, там розібралися, там ще був слуга гнилі, ми за один вистріл і шахтера били і того гнилосного слугу багатобіжного. Так, збираємося, тут підбираємо ще п'ятий камінь, тут нам випало з того шахтаря. Забираємо все. Так, тут нам також повипадало з них. І тут ще лут, о, рунічна дуга.
Добре. Так, що ми тут? Так, там ми не можемо, не можемо. Тепер нам залишається перескочити от на ту сторону. Перескакуємо от сюди, перескакуємо от сюди. І тепер нам треба попасти, бажано зразу не вниз скакати, а ще там на скочити, щоб забрати той лут. Отак от. На ті підмостки забираємо. Тут ще лут. І тоді зіскакуємо спокійно. І йдемо до тунелю. Так, акурат, давайте, що у нас з магією є. Тут нас зараз буде очікувати великий шахтар. І зараз він на нас скочить. Десь вон він. Швидше. Так, от розберемося з ним. Так. Камінь п'ятий забираємо ще. Так, дивимося, щоб нічого не пропустити. У ті камені погано видно тут. Можна їх пропустити. Вони подібні зливаються. Так, тут нічого. Йдемо до гори. Бачимо ззаді тут ще один лут. Морока четвертий. Так, і вон там знов та гниди. Той слуга. Так. Розібралися. Йдемо далі. Тут не так. Отут ще один шахтар. У нього щось випало, і тут є ще скриня така. І в тій скрині маємо магію. Дивимося, що то у нас таке. От, у нас було менше, а то, я так розумію, більше руйнівник каменю. От такий руйнівник. Добре. Забираємо, ще у нас тут є камінь п'ятий, камінь п'ятий. Ось тут все по п'ятому каменю більше. Йдемо. Далі бачимо, що тут є ще драбина. Бачите, ми там знизу прийшли. Так, акуратно. Тут ще десь два шахтаря. Зараз будуть вставати.
Також розбираємося з ними, підбираємо лут. Руна четверта. І от та драбина, що зменшує нам прямий шлях робить до боса. Ми, напевно, зараз зачистимо там до боса, а потім вернемося і поповнимо фляги та й пробіжимо зразу до боса. Так, от тут ще камінь морока четвертий. Так. Тут та нічого. Тут за лутом зразу не біжимо, бо зразу на нас знов та багатоніжка та слуга. Вон тут їх двоє, але вони не бачать нас, а ота звітом на нас загриться зараз. Якщо ми підемо до лута, тому бажано акуратно обійти. Бачите, ті нас не рухають поки. Забираємо тут змазку ще. І забираємо, що воно камінь морока четвертий вони охороняли. Тепер спокійно йдемо і вбиваємо тих ззаді. Раз. І другий раз. Все. Так, забираємо тут та амулет. Дивимося, що то у нас за амулет такий. От він. Він збільшує міць молитв. Хто багато використовує молитв, тому підійде. Ну, ми теж можемо використовувати. У нас їх багато, ми їх колекціонуємо і деколи вони потрібні навіть. Так, добре. Йдемо, забираємо ще тут ще камінь п'ятий. І отут нам залишається шлях до боса. Тут нічого ніби немає. Але те, як я казав, давайте краще повернемося назад, відпочинемо і прямим шляхом побіжимо до боса. Так, тепер ми можемо спокійно тут спуститися, так само, як і піднятися. Давайте спробуємо. Подивимось, чи багато на нас загриться. Так. Відпочили.
І погнали. Так, давайте нікого тепер вже рухати не будемо. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, де у нас там? Біжимо до гори. І біжимо до боса. Тільки нам доведеться ще оту багатоніжку <clears throat> того слугу ще раз бити, бо він на нас загриться знову, як ми пробіжимо поряд. Тому давай з ним розбираємося. От ще навіть щось випало з нього. Так, тих вже не рухаємо. Йдемо до боса. Готуємось, давайте вип'ємо флягу. Так, кого нам краще викликати? Ну, давайте кристалі. А, давайте зразу лапку, може, з'їмо. І заходимо. О! Так, тут у нас притиснув. Добре, що ми мали захист. Ага, потужно. Ми, я думаю, його швидше б'ємо. Все. Дуже швиденько. І забираємо камінь морока з нього шостий, кузнечний сьомий, гравітаційний камінь. І маємо ще сферу рудокопа. Дивимося, що то у нас за сфера така. Де вони в нас? Ага, от. Треба буде віддати там до круглого замку круглого столу купцям, і нам вони тоді будуть продавати камінь морока перший, другий і уламок каменя блистячого. Так, блистячого каменю. Все, більше тут я нічого не бачу. Ми все зачистили, тому будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.